Так, роздуми вголос. Людина, яка інвестує у Легіт, отримує земельну ділянку, котедж, який повністю є укомплектований та готовий для того, щоб в ньому проживали відпочиваючі. Також вона отримує абсолютно безлімітне відновлення всієї комплектації та зберігання її у відмінному стані на протязі всього часу експлуатації готельного комплексу. Фінмодель реалізації самого проекту передбачає капіталізацію під час будівництва. Тобто люди, які інвестують на початку, заробляють за рахунок зростання нашої ціни під час реалізації проекту до двадцяти відсотків. Тобто капіталізація в проекті складає до двадцяти відсотків. Максимальний термін окупності інвестицій в Легіт складає дев'ять років. При шістдесяти відсотках завантаженості по року ми орієнтуємося на те, що показники будуть вищими за рахунок того, що ми знаходимося на території балеологічного курорту, і люди приїжджають і перебувають в середньому тут від чотирнадцяти до двадцяти одного днів. Завжди краще пообіцяти менше, а зробити більше, ніж від тебе очікують, і це є нашим принципом у підході до всього в роботі.